Друзі, вітаю! Сьогодні готуємо дуже зожний салат. Я впевнена, що ця страва вас дуже здивує, тому що, по-перше, її просто готувати, та вона дуже корисна. Отже, сьогодні готуємо салат з пророщених паростків сої. Дивіться, як ці паростки виглядають в сирому віді. Я замовляю завжди в інтернеті. Ось тут пів кіло, це коштує 75 гривень. Уявіть собі, як недорого може коштувати справжній азійський смак. По-перше, треба ретельно промити наші паростки. Після того, як ми ретельно промили наші паростки в холодній воді, додаємо їх до киплячої води та бланшуємо 7 хвилин. Достаємо наші паростки та даємо охолонути. Робимо заправку. Ріжемо цибулю та часник. Отже, для заправки нашого ЗОЖ-салату нам потрібна цибуля, часник, кінза, світлий соєвий соус, перець кочугару, насіння кунжуту та кунжутна олія. Додаю рослинну олію і починаю обсмажувати цибулю з часником. Можна. Як тільки часник починає ставати золотистого кольору, я додаю червоний перець кочугару та продовжую смажити 1-2 хвилини. Ось такий виглядає наша заправка для салату. Наші паростки вже охолонули. Та ми додаємо соєвий соус, кунжутну олію, насіння кунжуту та кінзу. Нашу заправку яку ми тільки-но зробили з червоним перцем. Ось так має виглядати ваш салат. Якщо не вистачає солі, можна додати, але я ніколи не додаю солі в цей салат, і тому він для мене ще більш зожний. Ось так він виглядає. Бачите, дуже схоже на локшину, але це не локшина. Смачного, друзі! Дуже смачний салат.